Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Поїхали! Келвін досить успішний молодий письменник, проте вже довгий час він перебуває у творчій кризі. Його психолог радить написати хоча б одну сторінку про що-небудь. Дослухавшись, Келвін пише опис свого ідеалу дівчини, яку називає Рубі Спаркс. Він дуже захоплюється новим процесом і незабаром до нього повертається натхнення. Проте найдивніше стається, коли одного разу Келвін виявляє справжню Рубі у себе вдома. Сьюзен – самодостатня жінка, яка змогла досягти у своєму житті всього, про що колись мріяла. Вона не тільки відкрила власну галерею, а й вийшла заміж за кохану людину, яка завжди і в усьому її підтримує. Проте одного разу Сьюзен несподівано отримує посилку від свого колишнього чоловіка, який хоче зустрітись, проте перед цим просить прочитати свій новий роман. Захопливий рукопис повертає жінку у темне минуле, про яке вона воліла не згадувати і завжди вважала, що воно надійно заховано під покровом ночі. Чарлі – сором'язливий хлопець, який зовсім не користується популярністю серед однолітків. Після втрати рідної тітки та кращого друга він остаточно поринув у депресію та в результаті почав дивне листування з незнайомцем, розповідаючи йому все про своє життя. Чарлі ділиться переживаннями як про людей, яких втратив, так і про тих, які нещодавно стали його новими друзями. Дивна переписка змушує юнака дорослішати та змінює думку про не такий вже й поганий навколишній світ.
Еліс та його найкращий друг Некбоун живуть на віддаленому острові у дельті Арканзасу. Якось хлопці знаходять прихований човен на великому дереві та, забравшись усередину, виявляють таємничого незнайомця, який просить принести поїсти. Під час наступних таємних візитів хлопці дізнаються, що чоловіка звуть Мат і він переховується від копів через скоєний злочин. Новоспечені друзі усе частіше проводять час разом, проте коли мисливці за головами та родина жертви Мада приходять у місто, Еліс та Некбоун стикаються з наслідками дружби з вбивцею. Розі та Алекс – найкращі друзі, які з дитинства разом переживають злети та падіння, поступово пристосовуючись до дорослого життя. Після закінчення навчання у школі, не бажаючи розлучатися один з одним, вони вирішують вступити до коледжу у США, проте планам Розі не судилося збутися. Через дурну випадковість вона залишається вдома, тоді як Алекс вирушає підкорювати Бостон. Проте, незважаючи на зміни в їхніх життях та величезну відстань між ними, друзі продовжують підтримувати теплі стосунки, переписуючись протягом 12 років. Еліот – співробітник соціальної служби, який заборгував велику суму грошей. Здається, що йому вже не вдасться вибратися з цієї ситуації, проте незабаром він приймає телефонний дзвінок, який кардинально змінює його життя. Еліота запрошують взяти участь у телевізійному шоу, де він має виконати 13 завдань, не звертаючи уваги на їхню дивину. Упоравшись з першим, вмотивований чоловік розраховує піти далі та отримати головний приз, проте кожне наступне завдання стає дедалі небезпечнішим та переходить межу закону.
Коул – молодий хлопець, який обожнює музику та мріє стати відомим діджеєм. Останнім часом він постійно працює над одним треком, який має підірвати увесь світ. Незабаром хлопець знайомиться з досвідченішим діджеєм Джеймсом, який бере його під свою опіку, після чого у нього з'являється чудовий шанс здійснити свою мрію. Проте після знайомства з дівчиною Джеймса Софі, Коул постає перед дуже непростим вибором. Одного разу талановитого вчителя Генрі Берта, який заробив за час роботи позитивну репутацію кращого підмінного викладача, призначають вести неблагополучний клас. Не готовий відмовитись через відсутність грошей, Генрі погоджується, не підозрюючи, яке моральне випробування йому доведеться пережити. Одразу після знайомства зі своїми новоспеченими підопічними Барт усвідомлює, що йому доведеться мати справу з неймовірно важкими підлітками, для яких нецензурна лайка та зухвалі образи дорослих – звична справа. Бен Кегіл – талановитий юрист, який володіє таємною інформацією про діяльність великої фармацевтичної корпорації. На основі отриманих даних Бен вирішує розпочати судовий процес та звинуватити власника компанії в шахрайстві. Намагаючись якнайбільше проникнути у таємне життя могутнього фармацевта, чоловік навіть подумати не міг, на що здатний мільярдер. Познайомившись з колишньою коханкою багатія Емілі та скоротавши з нею одну ніч, дуже скоро Бен виявляється втягнутий у жорстокий світ шантажу, провокацій та корупції, де він сам стає головним підозрюваним.
Алі народилася та виросла у невеликому провінційному місті та все своє життя мріяла стати співачкою і танцівницею. Коли дівчина досягла повноліття, вона покидає рідний дім та вирушає до Лос-Анджелеса, щоб втілити у життя власну мрію. Алі влаштовується працювати у невеликий нічний клуб і одразу привертає увагу власниці закладу Тес, яка саме знаходиться у пошуку неординарних дівчат. І хоча багато танцівниць були проти появи нової учасниці їхньої трупи, проте вже у свої перші виступи Алі змогла підкорити серця усіх відвідувачів нічного клубу. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!